Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
Що ж робити? Так, так, я чекаю. Не може проїхати машина. Після нічної бурі дорога завалена деревами, а мені так потрібно в місто. Іполіте.
Катю, біжімо до турбозаврів. Треба розчищати дорогу.
Ця буря – справжня сенсація. Вітер, грім, блискавка, ти диш, дерева падають.
Так, дорогу завалило. Бабуся не може поїхати в місто.
Я полечу, все з'ясую, а ви збирайте команду. На дорозі дев'ять дерев, одне дуже велике. А ще там глибока калюжа, і річка пошкодила місток. Його треба полагодити.
Роботи багато. Потрібні Тор і Трак.
Вони сплять. Як дощ почався, вони...
Доведеться розбудити. Торе, Траку.
Хе-хе, їх навіть грім і блискавка не розбудили.
Що ж нам робити? Без них ми не впораємося.
Є спосіб. Турбозаври вперед! Ось, вся команда в зборі. І тепер всі разом. Турбозаври вперед!
Так, вони ще не прокинулись.
Ха, ось що буває, коли підняли, а розбудити забули.
Я зовсім не спав, я задумався.
Це добре, Траку. Гаразд, берімося до роботи.
О, листячко.
Торе, Торе, ти що? Нас можуть побачити.
Скільки часу нас немає вдома?
Та чимало. Бабусі треба їхати. Булю, ви можете швидше.
Звісно, до роботи. Турбозаври вперед. Торе, треба розпиляти цей стовбур. Траку, звільняй дорогу. Анкі, Зере, ми їдемо ремонтувати міст.
Нам треба до бабусі. До, зможеш попрацювати таксі?
Найшвидше і найстильніше таксі до ваших послуг. Для мене немає перешкод.
Не хвилюйтесь, дорога скоро буде вільна.
Угу. Бабусю, хочеш поїхати на безпілотному таксі?
Ще пак. Але чи зможу я проїхати?
На цій машині зможеш.
Ех. Траку, заміни зіпсовані опори мосту. Фу. Вони їдуть. Траку, ховайся.
Чудово попрацювали.
Міст став як новенький.
Так, тепер сто років простоїть.
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
От молодці. Що малюєте?
Я театр.
А я балет. Бабусю, ти балет давно бачила?
Я саме недавно, а от Степан Петрович і в театрі, і на балеті не був дуже давно.
Чому? Петрику, а давай розважимо Степана Петровича.
Давай, покажемо йому танці, які ми для школи готували.
Але нам потрібна сцена. Не в школі ж ми йому танцюватимемо.
Катю, я знаю, хто нам допоможе збудувати сцену.
М?
Я теж знаю.
М.
М.
М?
А я от не знаю, що таке театр.
А я не знаю, що таке балет.
О, я не знаю ні про те, ні про це.
М.
Це ж як кіно, тільки з живими акторами.
І сценою замість екрану.
Давайте разом будувати літній театр.
А я щойно пригледів місце для будівництва. Якраз біля дому Степана Петровича. Тільки там колоди якісь лежать, і вагончик будівельний покинутий, брезентом накритий.
Все це можна використати, Зере.
Ура! Турбозаври, вперед!
А?
Е?
Спочатку треба розчистити місце для сцени.
Добре, зробимо.
О!
А! А! А!
А!
Булю, не забудь розчистити місце і для глядацької зали.
А!
Сюди. Анкі, а ти чому нічого не робиш? Бери он ті колоди і будуй з них сцену, як у мене на малюнку.
Ага.
Рівніше, рівніше складай.
Зере, та ти справжній суфлер.
А от обзиватися не обов'язково.
<laughs> Зере, не ображайся. Суфлер – це така людина в театрі, яка підказує акторам слова зі спеціальної будки перед сценою.
Так, я природжений суфлер. Адже я дуже люблю підказувати. А де моя спеціальна будка?
Ось вона.
Це ж треба театр.
Да, ти знаєш, що таке театр?
Соромно не знати, що таке театр. Я вже давно мрію стати примадонною.
А хто це при, при, примадонна?
Це найголовніша артистка.
А, ось. А я тобі слова підказуватиму. Я примадонна серед суфлерів.
Ви забули, що вистава для Степана Петровича і бабусі.
А вони динозаврів бачити не повинні, тому вам краще зараз сховатися.
Але ми не хочемо ховатися. Нам теж хочеться подивитись.
А я знаю, що робити.
М.
М?
Петрику, Катю, накривайте нас брезентом. Нехай Степан Петрович і бабуся думають, що театр пересувний, на колесах.
Тепер ви все побачите.
Особисто я нічого не бачу.
Ага.
Ага.
Так.
Так, все, сидіть тихо, ми йдемо за глядачами.
Торе, давай поміняємося. У тебе дірки для очей більші.
Здається, вони нічого не запідозрили.
Ага.
А. А.
Браво!
Бравісімо! Які ж ви молодці!
Оце так потішили.
Побіжу я додому і спечу усім нам млинців з такої нагоди.
Я допоможу.
Це було так круто!
Я навіть не знав, що ви так умієте.
Я б так не зміг.
Я хоч і примадонна, але мені до вас далеко.
Я так не граю. Зовсім нічого було підказувати. Ніякої роботи для суфлера.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
А ось так.
А так?
А якщо ось так?
А. Ну от, як його тепер дістати? Кропива ж пекуча? Ба, ну коли ми вже скосимо цю противну кропиву?
І зовсім вона не противна. Кропива – одна з найкорисніших цілющих рослин.
Оце так.
А ще з кропиви можна приготувати багато смачних страв, супи, салати.
Хочу, хочу кропив'яний салат.
Буде тобі салат. Я йду в магазин, а ви поки можете поласувати морозивом. Але багато не їжте, бо горло заболить.
Ура! А може, у морозиво кропиву покришити? Для користі.
Поки бабусі немає, ми лише трошечки скуштуємо і все. А ви руки мили? Хм. Морозиво слід їсти потихеньку, інакше заболить горло.
Ням-ням-ням-ням.
Припиніть негайно.
Віддайте морозиво!
Що тут відбувається? А? А?
А ми тут трошечки морозива попробували.
А? Дитина з'їла ціле відро морозива і захворіла.
Щось у мене хвіст лих лихоманить.
Ну ось, я ж вас всіх попереджала. А тепер ви з Іполітом захворіли. Ми поки за допомогою підемо. А ти раптом що? Одразу під ковдру ховайся.
А що ж ми будемо з ногами робити? Їх видно?
З ногами я нічого не дам робити.
Онучко, я тобі чай з медом принесла. Ой, куди ж це ділися мої окуляри? Я без них нічого не бачу. О, а, а, ноги ж у дитини зовсім замерзли. Он які сині.
Ой.
Одна нога, дві ноги, три ноги, чотири. Не може такого бути. Хм. Одна нога, дві ноги. Ух, і привидиться ж таке. Одужуй і припини кривлятися.
Кажете, з'їв відро морозива і захворів. Коли зер хворіє, він на дрона перетворитися вже не може.
Ой, що буде, якщо бабуся його побачить? Біжімо швидше додому.
Турбозаври, вперед!
А мені навіть подобається хворіти. Всі про тебе піклуються, турбуються. Мабуть, я ще з тиждень похворію.
Це ось так ти тут хворієш.
А! Ой, так, мій друже, я жахливо хворий.
Все ясно. Зеру потрібна швидка допомога.
Без проблем! Зараз організуємо!
Е-е-е! Що це ви придумали? Куди ви мене несете?
Мільйони років динозаври використовують кропиву як цілющу рослину. Допомагає від усіх хвороб.
Яка ще кропива? Ні!
Ну ось, я ж казав, хворий одразу одужав.
Хвороба раптово відступила.
Знайшлися, знайшлися окуляри. Ну ось, тепер я знову все бачу.
Ой! Негарно сміятися із хворого птеродактиля.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Тридцять чотири, тридцять п'ять, я йду шукати. Бачу Петрика і Борю.
А! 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 Ой.
Ну ось, Федя знайшовся сам.
Так нечесно. Якби я не чхнув, ти б мене ніколи не знайшла, навіть через рік.
О, припини! Я коли жмурюся, одразу дивлюся на деревах.
Це тому, що на подвір'ї ховатися ніде. От у лісі я б заховався запросто.
Тьотя Нора забороняє нам ходити в ліс. Граймо далі тут.
Петрику, ти жмуришся.
Один, два, три, чотири, п'ять. Не розумію, куди він пішов?
Може, в ліс? Пам'ятаєш, він казав, що там його ніхто не знайде.
Я знайду дуже просто.
Борю, ти що, хочеш сам його шукати?
Він мій брат, мені його і шукати.
Допоможіть! Допоможіть! Ай! А!
О, Федя!
Дарма ми відпустили Борю самого. Що тепер робити?
Я знаю, турбозаври допоможуть.
А? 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 А?
Чудовий кадр.
Ага.
Нам потрібна ваша допомога. Наші друзі заблукали.
Без паніки. А! Зер летить на допомогу.
Я й не знав, що ліс такий великий. Я втомився. Їсти хочу.
Усі хочуть і пити теж. Цікаво, нас коли-небудь знайдуть.
Я знайшов їх, але дістатися до них нелегко. Там з одного боку болото, а з іншого яр.
Переберемося через яр. Ого, оце так яр. Що ж нам робити? Ти кажеш, немає нічого неможливого. То як ми перейдемо?
Бачиш дерево, що впало. Зробимо з нього міст і перейдемо на той бік. Турбозаври вперед!
Торе, утрамбуй землю там, де будуватимемо міст. Анкі, ти чіпляєш дерево і передаєш трапу. А ти перекинь стовбур на інший бік яру.
Ой. Це все ранкова зарядка.
Як ми тепер переберемося?
Є ідея. А що як збудувати повноцінний міст? Ось такий. Так навіть краще, міст на палях.
Міст на палях?
Міст на палях!
Фантастика!
Фантастика!
Зере і До, шукайте стовбури для мосту. Болю, вези ці стовбури сюди. Торе, тепер нам потрібен більший майданчик.
А якщо палі встромилися неміцно?
Зараз усе буде міцно!
Нам потрібні дошки для настилу. Анкі, передавай колоди траку, він наріже їх на дошки, а потім накладе на палі. Не буди їх. У мене є ідея, але для неї потрібен всюдихід.
Ах. Де ж хлопчики? Вже пізно. Куди вони поділись? Моїх хлопчиків немає.
Не хвилюйтеся. Ми в піжмурки грали, шукали, шукали їх і ось і знайшли. Ходімо.
Федю, Борю, не можна спати на землі, ви ж застудитесь.
А, де болото?
І де страшний ліс? Наснилося. Ходімо, пироги готові. І друзів кличте.
Друзі дуже важливі.
Ага.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
А цей знак – зупинка заборонена.
Там, де цей знак, не можна залишати машину.
А де решта? Ми ж хотіли всім розповісти.
Зараз будуть. Куди вони дінуться?
На допомогу! Сталося жахливе! Врятуйте!
Зере, що сталося?
Спокійно, спокійно, спокій. А!
Зере, скажи, що сталося. До речі, а де До?
Так я ж про неї хотів сказати. Її викрали. Вона поїхала в місто, а там її евакуювали.
Ну, мабуть, вона не знала, що це за знак. Її забрали як звичайну машину. Спокійно. У кожної проблеми є рішення. Веди нас, Зере. Турбозаври вперед!
Чекай, а трак? Робот у місті приверне увагу.
Трак поїде з нами. І повір мені, його ніхто не помітить. Бачив я тут дещо поблизу.
Оце так. Треба точно з'ясувати, де зараз До. Зареп.
Вже лечу! О, ось ти де! Я ледве тебе знайшов.
Схопили, забрали. Що мені робити?
Без паніки, До! Суперрятівник моє друге ім'я. Обіцяю, скоро ти будеш на волі.
Нас ніхто не бачить. Випускаймо трака.
О, як тут тісно. Е.
Я знайшов До! Вона на другому поверсі.
Треба зламати стіну там, де вона стоїть. До вилізе через дірку, а потім я її закладу так, що ніхто й не помітить.
Як вона злізе з другого поверху? Тут немає сходів. Нічого не вийде. Ех.
Та це ж дуже просто. Я придумав. Ми підведемо до пролому гірку і до неї спуститься. Ось дивіться.
Геніально!
Траку, зніми дах і частину стіни там, де стоїть До. Анкі, прибереш їх у бік, щоб не заважали. Торе, Булю, ви насипаєте пісок під пролом, щоб вийшла рівна гірка.
А мені що робити?
Слідкуй, щоб нас не помітили.
Сюди йдуть.
Знову будівництво затіяли. Копають і копають. Скарби шукають чи що. Тьфу!
Він пішов? Можна вилізати.
До, готова?
Так.
Так, так. Добре. Лівіше, правіше.
А тепер треба повернути назад стіну і дах, а ще розрівняти гірку.
Ура! Додому! Навіть не знаю, друзі, що б я робила без вас.
Друзі для того і потрібні, щоб виручати з неприємностей.
Але наступного разу не зупиняйся під цим знаком.
А що це за знак?
Ай-яй-яй. Доведеться тобі вчити правила.
А в повітрі правила не потрібні. Ой, ой.
<laughs> А?
О-хо-хо! Є!